Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую пісні кекси, але це ті кекси, які можна готувати не лише в піст, а й кожен день. Виходять вони достатньо вдалими та смачними. Для їх приготування беру склянку теплої води, склянка 250 мл, цукор 100 г, сіль 1/3 чайної ложки, ванілін чи ванільний цукор, мед 3 столові ложки, олія без запаху 100 мл. Підсипаю борошно, додаю 2 чайні ложки розпушувача. Тісто виходить як густа сметана. Готую форми. Форми я зазвичай змащую олією, буквально по пів краплинки завжди, а там дивіться, як вам зручніше додавати олію чи ні. Але я змащую і наповнюю приблизно до половини кожну форму. І ще я буду додавати заморожені ягоди. У мене черешня. Можна робити з родзинками, можна взагалі залишити їх без начинки, будуть також достатньо смачні. І далі вкладаю, як говорила, черешню. Вона у мене навіть не розмерзлася. По декілька ягідок до кожної, і потім зверху ще викладу трішки тіста. Випікаю при температурі 180 градусів, приблизно 20-25 хвилин необхідно для їх приготування. Духовка попередньо розігріта. Роблю ще одну норму, будуть без начинки з іншим присмаком, я б сказала. Все аналогічно додавала воду, сіль, цукор, мед. Вже встигла всипати трішки борошна. Далі розпушувач, 2 чайні ложки, так само все роблю абсолютно аналогічно. Але до цих я додам цедру половини лимону і для кольору пів чайної ложки куркуми. Якщо не хочете, не додавайте. Змішую і підсипаю далі борошно. Консистенція як густа сметана. Форми також наповнюю приблизно до половини. Випікаю при тій ж температурі 180 градусів. Час випікання, звичайно, залежить від особливостей вашої духовки, але приблизно це 20-25 хвилин.
Це ті кекси, які були з начинкою, з вишнею, черешнею. Ось такі вони виходять. А це ті, що без начинки. Лимонні, так би мовити, кекси. Ось такі вони виходять. А які приготувати, обирати саме вам. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!